Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про запобігання корупційним та пов'язаних з корупцією правопорушенням. Закон України про запобігання корупції передбачає наступні способи запобігання корупційним та пов'язаним з корупцією правопорушенням. Перше – це обмеження щодо використання службових повноважень чи службового становища. Друге – обмеження щодо одержання подарунків. Третє – запобігання одержанню неправомірної вигоди або подарунка та поводження з ними. Четверте – обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності. П'яте – обмеження після припинення діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. І шосте – обмеження спільної роботи близьких осіб. Першим обмеженням є щодо використання службових повноважень чи свого становища. Закон України про запобігання корупції забороняє особам використовувати свої службові повноваження або своє становище та пов'язані з цим можливості з метою одержання неправомірної вигоди для себе чи інших осіб, у тому числі використовувати будь-яке державне чи комунальне майно або кошти в приватних інтересах. Обмеження щодо одержання подарунків полягає в тому, що особам забороняється безпосередньо або через інших осіб вимагати, просити, одержувати подарунки для себе чи близьких їм осіб від юридичних або фізичних осіб у таких випадках. По-перше, якщо це здійснюється у зв'язку із здійсненням такими особами діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. І друге, це якщо особа, яка дарує, перебуває в підпорядкуванні такої особи. Що це означає? Перший пункт полягає в тому, що особа, яка здійснює функції держави або місцевого самоврядування, не має права отримувати подарунки у зв'язку з виконанням нею таких функцій. Наприклад, слідчий здійснює досудове розслідування за фактом крадіжки, і особа, яка підозрюється у вчиненні цієї крадіжки, надає подарунки слідчому. То слідчий в такому випадку заборонено, слідчий в такому випадку не має права отримувати подарунки від цієї особи. І друге, якщо особа перебуває в підпорядкуванні, це означає, що начальник не може від своїх підлеглих отримувати подарунки. Але особи можуть приймати подарунки, які відповідають загальновизнаним уявленням про гостинність, крім випадків, які ми сказали щойно, це здійснення функцій держави або місцевого самоврядування і, відповідно, підпорядкування такої особи, підлеглість. Якщо, по-перше, вартість таких подарунків одноразово не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на день прийняття подарунка. І якщо сукупна вартість таких подарунків, отриманих від однієї особи або групи осіб протягом року, не перевищує чотирьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на 1 січня року, в якому прийнято подарунки.
Тобто колеги один одному можуть на день народження дарувати подарунки або на інші свята. Але при цьому, якщо такий подарунок здійснюється одноразово, то він не повинен, розмір цього подарунка не повинен перевищувати двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Станом на 1 січня 2024 року, відповідно до закону України про державний бюджет на 2024 рік, один прожитковий мінімум становить 3028 гривень. Множимо на 2 – це 6056 гривень, розмір одноразового подарунка. Сукупна вартість таких подарунків протягом року від однієї особи або від групи осіб не повинна перевищувати 4 прожиткових мінімумів, тобто 12 112 гривень. При цьому слід акцентувати увагу, що обмеження щодо вартості подарунків не поширюються на подарунки, які даруються близькими особами, одержуються як загальнодоступні знижки на товари, послуги, загальнодоступні виграші, призи, премії, бонуси. І одержується як відшкодування або покриття витрат на службове відрядження, якщо таке відшкодування або покриття витрат здійснюється за рахунок коштів державного чи місцевого бюджету, коштів міжнародних міжурядових організацій, коштів міжнародної технічної допомоги, а також коштів організатора, співорганізатора заходу, для участі в якому особа перебуває у службовому відрядженні. Подарунки, одержані особами як подарунки державі, Автономній Республіці Крим, територіальній громаді, державним або комунальним підприємствам, установам чи організаціям, є відповідно державною або комунальною власністю і передаються органу підприємства, установи чи організації у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Зліва ви бачите постанову Кабінету міністрів України від 16 листопада 2011 року номер 1195 про затвердження порядку передачі подарунків, одержаних як подарунки державі, Автономній Республіці Крим, територіальній громаді, державним або комунальним установам чи організаціям. І процедура, передбачена цією постановою, вона передбачає складання акта приймання передачі подарунку від особи, яка прийняла подарунок, до матеріально відповідальної особи органу, установи чи організації, оцінку вартості дарунку відповідною комісією в органі, установі або організації, членом якої в обов'язковому порядку має бути фахівець з оцінки майна, і відображає операції, пов'язаних з передачею дарунка органові, установі, організації в бухгалтерському обліку. Слід акцентувати увагу, що рішення, прийняті особою на користь особи, від якої вона чи її близькі особи отримали протягом останніх 3 років подарунок, вважаються такими, що прийняті в умовах реального конфлікту інтересів. І на такі рішення поширюється положення статті 67 Закону України про запобігання корупції. Тобто, якщо особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, протягом останніх 3 років отримала певний подарунок, або її близькі родичі отримали подарунок від конкретної особи, і протягом цих 3 років особа приймає рішення щодо іншої особи, яка їй або близьким родичам дарувала подарунки, це означає, що таке рішення прийняте в умовах реального конфлікту. І відповідно до статті 67 Закону України про запобігання корупції, нормативно-правові акти, рішення, видані, прийняті з порушенням вимог цього закону, підлягають скасуванню органом або посадовою особою, уповноваженою на прийняття чи скасування відповідних актів, рішень, або можуть бути визнані незаконними в судовому порядку за заявою заінтересованої фізичної особи, об'єднання громадян, юридичної особи, прокурора, органу державної влади, зокрема Національного агентства з питань запобігання корупції, або органу місцевого самоврядування. Орган або посадова особа надсилає до Національного агентства протягом 3 робочих днів копію прийнятого рішення про скасування або одержаного для виконання рішення суду про визнання незаконними відповідних актів або рішень. Правочин, укладений внаслідок порушення вимог Закону України про запобігання корупції, може бути визнаним недійсним. Наступним механізмом запобігання корупційним та пов'язаних з корупцією правопорушень є запобігання одержанню неправомірної вигоди або подарунка та поводження з ними. Особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, прирівняні до них особи, у разі надходження пропозиції щодо неправомірної вигоди або подарунка, не зважаючи на приватні інтереси, зобов'язані невідкладно вжити таких заходів. По-перше, відмовитися від пропозиції. По-друге, за можливості ідентифікувати особу, яка зробила пропозицію. Третє, залучити свідків, якщо це можливо, у такому числі з числа співробітників. І четверте, письмово повідомити про пропозицію безпосереднього керівника або керівника відповідного органу підприємства, установи, організації або спеціального уповноваженого суб'єкта у сфері протидії корупції. Тобто зараз на екрані ви бачите певний алгоритм дій особи, яка уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, якщо їй надають або пропонують неправомірну вигоду або подарунок, які вони не мають права отримати. Цей алгоритм передбачає конкретні послідовні дії такої особи: відмовитися, ідентифікувати особу, залучити свідків, повідомити безпосереднього керівника, письмово повідомити. При цьому, якщо особа, на яку поширюється обмеження щодо використання службового становища та щодо одержання подарунків, виявила у своєму службовому приміщенні чи отримала майно, що може бути неправомірною вигодою або подарунок, вона зобов'язана невідкладно, але не пізніше одного робочого дня, письмово повідомити про цей факт свого безпосереднього керівника або керівника відповідного органу, підприємства, установи чи організації.
Про виявлення майна, що може бути неправомірною вигодою або подарунком, складається акт, який підписується особою, яка виявила неправомірну вигоду або подарунок, та її безпосереднім керівником або керівником відповідного органу, підприємства та організації. У разі, якщо майно, що може бути неправомірною вигодою або подарунком, виявляє особа, яка є керівником органу, підприємства, установи чи організації, акт про виявлення майна, що може бути неправомірною вигодою або подарунком, підписує ця особа та особа, уповноважена на виконання обов'язків керівника відповідного органу, підприємства, установи чи організації у разі його відсутності. Тобто, якщо особі надають неправомірну вигоду, вона відмовляється, ідентифікує особу за можливості, залучає свідків і письмово повідомляє свого безпосереднього керівника невідкладно, але не пізніше одного робочого дня. Якщо ж особа самостійно виявила в своєму службовому кабінеті або іншому приміщенні майно, яке може свідчити про те, що це майно є неправомірною вигодою або подарунком, то вона також зобов'язана невідкладно, але не пізніше одного робочого дня повідомити про це свого безпосереднього керівника. Якщо в неї цього безпосереднього керівника немає, то відповідно вона повідомляє керівника органу, підприємства, установи, організації, де вона працює, або керівника спеціально уповноваженого суб'єкта у сфері протидії корупції. При цьому, якщо особа виявляє майно, яке може бути неправомірною вигодою або подарунком, про це складається акт, який підписує ця особа, яка виявила, і безпосередній керівник або керівник органу, установи, організації. Якщо особа, яка виявила предмет, який може бути неправомірною вигодою, і вона сама є керівником цілого органу, підприємства, установи чи організації, то акт підписує ця особа і, як правило, її заступник, який у разі відсутності керівника виконує обов'язки цього керівника. Предмети неправомірної вигоди, а також одержані чи виявлені подарунки зберігаються в органі до їх передачі спеціально уповноваженим суб'єктам у сфері протидії корупції. У випадку наявності в особи сумнівів щодо можливості одержання нею подарунка, вона має право письмово звернутися для одержання консультації з цього питання до Національного агентства з питань запобігання корупції, яке надає відповідне роз'яснення. Тобто, якщо особа не знає, має право вона отримувати подарунок чи не має права отримувати, то вона може письмово звернутися до Національного агентства з питань запобігання корупції і їй нададуть роз'яснення з цього питання.